Вона почалася з нещасного випадку, опіку, вазеліну та вугільного пилу. Але ця історія стала однією з найяскравіших у світі краси. Maybelline – бренд, що дав жінкам інструмент для впевненості, а світу – косметичну революцію. Як один брат зробив косметику справою свого життя заради сестри, і як з простої туші виросла імперія з мільярдними прибутками. Вітаємо вас на каналі Історії Легенд. І сьогодні ми розкажемо, як народилась та змінилась Maybelline. Все почалося у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, коли хімік-аматор Томас Лайл Вільямс спостерігав, як його сестра Мейбл наносила суміш вазеліну та сажі на вії. Вона хотіла зробити їх темнішими та довшими, аби сподобатися хлопцеві. Томас зрозумів, ця нехитра формула має потенціал. Він удосконалив її, використав хімічні знання та створив перший у Штатах комерційний продукт для вій. Назвав бренд на честь сестри Maybelline, поєднання Мейбл та вазелін. Цікавим є те, що у ті часи фарбування вій вважалось ризикованим та навіть аморальним, але Maybelline першими зробили це масовим та прийнятим. У тисяча дев'ятсот двадцятих відбувається епоха джазу, свободи та жіночої емансипації. Ідеальний момент для бренду. Maybelline активно рекламувались у газетах, орієнтуючись на звичайних дівчат. Продукт продавався в аптеках, що викликало довіру. Це був ніби не гріховний макіяж, а майже медицина. Перші туші продавались у формі твердої таблетки. Її потрібно було змочити та наносити щіточкою. У післявоєнні часи Maybelline зробила стратегічний хід, пов'язала себе з Голлівудом. У рекламі почали з'являтися зірки кіно, а образ ідеальної жінки все більше включав макіяж як щоденну рутину. Саме тоді бренд почав масштабну експансію. Почали додавати олівці для брів, тіні для повік та перші помади. Саме Maybelline стала першим американським косметичним брендом, який рекламував свою продукцію на телебаченні. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році з'являється фраза, яку впізнають у всьому світі: Maybe she's born with it, maybe it's Maybelline. Цей слоган став культовим та залишався обличчям бренду понад двадцять п'ять років. Цей слоган настільки популярний, що його досі згадують у поп-культурі, навіть після того, як його замінили на Make it happen.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Maybelline купує косметичний гігант L'Oreal, і штаб-квартира переїжджає з Мемфіса до Нью-Йорка. Це символічно. Тепер бренд асоціюється з енергією мегаполісу. З того часу Maybelline перетворюється на глобальну силу. Продукти продаються у понад ста двадцяти країнах світу. Maybelline стала найпопулярнішим косметичним брендом у світі за обсягами продажів серед декоративної косметики. У двадцять першому столітті Maybelline йде в ногу з часом. Бренд обирає моделей з різним кольором шкіри, розширює палітру тональних засобів, підтримує бодіпозитив та ел ге бе те ка плюс спільноту. З Джиджі Хадід та іншими знаменитостями бренд стає обличчям нового покоління. У дві тисячі сімнадцятому році Maybelline стала першим мейнстрім брендом, що обрав чоловіка Мані Гутьєреса обличчям туші для вій. Також бренд інвестує в цифрові технології. Сьогодні можна приміряти макіяж Maybelline у додатку або інстаграм-фільтрі. Компанія створює лімітовані колекції за участю інфлюенсерів та популярних серіалів. А у дві тисячі двадцять третьому році Maybelline стала лідером TikTok за кількістю переглядів серед косметичних брендів. Від домашньої суміші з вугілля та вазеліну до мільярдної компанії, що визначає стандарти краси у світі. Maybelline – це не просто косметика, це бренд, що навчив жінок бути сміливими, впевненими та просто бути собою. І хто знає, можливо, це природна краса, а можливо, це Maybelline. Ви дивились канал Історії Легенд. Якщо вам сподобалась ця історія, не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. До зустрічі у наступних відео.